Складаємо посилочку на нову пошту на дві з половиною тисячі. В дану посилочку входить бокс чотириста грамовий заначка, ковбаска куряча пікантна дві палички, ковбаска свинина без сала три палички, а також входять джерки свині три пачки сто грамових білі гриби. Також входять в дану посилочку п'ять пачок сто грамових свиних джерок лагідна гірчиця. І також в дану посилочку входять кабаноси свині сто грамові п'ять пачок. Відправку здійснюємо в день замовлення. Кого цікавить наша продукція, пишіть нам або телефонуйте за номером. Всім